Герої не вмирають, герої поміж нас. Лисевич Олег Степанович, позивний «Лис», старший солдат високомобільних десантних військ Збройних сил України. Народився десятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Сваричів Калуського району Івано-Франківської області. Ріс веселим, кмітливим і дуже добрим хлопчиком. У дві тисячі другому році закінчив Сваричівську загальноосвітню школу. Після школи проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. Там був нагороджений грамотами та подяками. Після демобілізації повернувся додому і, щоб допомогти мамі, працював на будівництві за кордоном. Хлопець з добрими очима та лагідною усмішкою. Таким Олега згадують односельчани. Друзі характеризують його як справедливого, чесного та порядного друга, готового завжди прийти на допомогу. Коли почалася війна, хлопець пішов захищати свою землю. Після проходження медкомісії і навчання став санітарним інструктором. Олег брав участь в антитерористичній операції на сході України, був учасником бойових дій у промисловій зоні міста Авдіївка на Донеччині. Проросійські бойовики тримали місто під контролем з кінця квітня дві тисячі чотирнадцятого року, але двадцять восьмого липня цього ж року Збройним силам України вдалося звільнити його. шостого липня дві тисячі шістнадцятого року пополудні в промисловій зоні Авдіївки під час обстрілу російськими терористами міна сто двадцятиміліметрового калібру залетіла у бліндаж. Олег загинув. Побратим Володимир Чорній згадує: Олег був воїном-десантником, і в нього це було в душі. Він знав, що міг не йти на ту війну. Він без вагань у військкоматі пройшов медкомісію і відразу відбув на навчання. І прибув виконувати обов'язки. Він був медиком у частині. Воїну назавжди тридцять один рік. дев'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року героя поховали в рідному селі Сваричів. У нього залишилися мама і брат, який також був учасником бойових дій. Указом Президента України номер п'ятсот одинадцять дві тисячі шістнадцять від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, герой нагороджений орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. У Сваричівській загальноосвітній школі встановлено меморіальну дошку герою. Олег загинув, але не вмер в наших серцях. І поки буде ця дошка на цій стіні, поки буде прапор на цій щоглі, поти буде Україна. Військовий комісар Олександр Жиляк. У спогадах рідних та односельців він залишиться мужнім воїном, який виконав свій обов'язок до кінця. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України.